Ветеранський бізнес у Полтаві почав формуватися ще в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках. Саме тоді, після перших хвиль повернення з фронту, ветерани почали створювати власні підприємства. Принцип простий – свій до свого. Сьогодні до бізнес-асоціації захисників України входить понад п'ятдесят п'ять ветеранських підприємств. Бізнес-асоціація допомагає, навчає, об'єднує та розвиває. Ветерани проходять практику, отримують досвід, а згодом відкривають свої ФОПи чи ТОВки і стають підрядниками спілки. Полтавська ветеранська бізнес-спільнота – це не лише кав'ярні та майстерні, а й проєкти, що працюють на оборонну сферу, виробництво дронів, мультимедійних тренажерів для З С У. Це також швейні підприємства, юридичні, бухгалтерські послуги, обробка дерева, шкіри та металу. Діяльність спільноти відзначена на найвищому рівні. У Києві президент України Володимир Зеленський вручив орден за заслуги третього ступеня керівнику організації Тарасу Лелюху.
Це нагорода не скільки мені, скільки всій нашій спілці за нашу діяльність, яку робимо спільно. Тому що одна людина, я просто ну, як верхівка айсбергу. А у нас є величезне поле діяльності, яку покривають наші побратими, які займаються, які роблять дуже багато, бо самі розумієте, ветеранський бізнес – це не тільки про гроші, це і про працевлаштування ветеранів, це і про постійну підтримку на фронт, це про постійну волонтерську діяльність, про постійні розробки правильних речей для перемоги. І цим ветеранський бізнес дуже сильно відрізняється від ухилянського або відкупного бізнесу.
Сьогодні Бізнес-асоціація захисників України також працює над законодавчими змінами. Вони долучились до робочої групи над законопроєктом про участь військових і членів їхніх родин у підприємницькій діяльності. Він уже готується до другого читання. Ми поспілкувалися з мамою полеглого героя Оленою Гавриловою, яка отримала фінансування на підтримку свого бізнесу завдяки перемозі у конкурсі «Варто діяти». Підприємство пані Олени займається переробкою зернових на крупи. Продукція постачається по всій Україні, зокрема до таких мереж, як Сільпо та А Т Б. Це результат роками побудованої системи, а останнім часом ще й приклад ветеранського економічного відновлення.
Дуже велику підтримку дала спілка бізнес-асоціацій захисників України. Спочатку я ходила туди така, не зовсім розуміла, для чого мені це все. Потім потихеньку воно, пазли складувалися, і я, ну, і, і вже потім Тарас сказав, чого ти не подаєшся на гранти? Давай будемо пробувати, давай реалізовувати там ті проекти, які в свій час не були, не, не були закінчені. І я також подалася на грант, і е, виграли ми грант, моє підприємство. І будемо достраювати ще один цех по переробці, будемо масштабуватися, будемо пробувати виходити на міжнародні ринки. І я думаю, мій син на мене дивиться з неба І він би мною, ну, по крайній мірі, йому б не було стидно за мене.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
У липні в центрі Полтави відкривається новий ветеранський бізнес – кав'ярня «Млинцева», заснована ветераном Віктором Керницьким. Підприємство почало роботу завдяки державному гранту, а подальший розвиток став можливий за підтримки Бізнес-асоціації захисників України. До реалізації проєкту долучилися представники ветеранської спільноти. Організація процесів виявилася непростим завданням, але головна мета залишалась незмінною – показати іншим ветеранам, що розвиток у цивільному житті після повернення можливий.
Я став переможцем державного гранту на кав'ярню. А Млинцеву вже відкривали ми разом зі спільнотою громадської спілки «Базуки». Долучалися кожен третій до того, щоб чимось допомогти, як не порадою, так ці стільці, на котрих ми зараз сидимо, зроблені руками ветерана, який звільнився у двадцять четвертому році зі служби. Витяжна система теж влаштована, встановлена, виготовлена ветеранською фірмою. Також ми співпрацюємо зі свіжими овочами, фруктами, які виготовляються ветеранами.
Проєкт із розробки тренажерів для протитанкових і зенітних систем, який сьогодні активно масштабується в Полтаві, був заснований ще в дві тисячі шістнадцятому році. Його ініціатор – ветеран Дмитро Горішній, позивний «Спікер». Тоді в українській армії практично не було навчальної бази, а підготовку доводилося проводити з нуля. Цей досвід і спонукав створити інструмент, якого бракувало – практичний, ефективний, адаптований до потреб бойових підрозділів. Із дві тисячі двадцятого року проєкт почав розвиватися завдяки підтримці Бізнес-асоціації захисників України. У дві тисячі двадцять другому році розпочато серійне виробництво. Окрім підтримки ветеранської спільноти, важливим ресурсом стали грантові програми. Проєкт двічі ставав переможцем конкурсу «Варто».
Подальші плани доволі таки прості: це забезпечити усіх, хто потребує цих навчальних засобів на, на усі системи. Е, Йдемо по пріоритетності, тобто від найбільш масових, найбільш затребуваних комплексів до найбільш там унікальних і рідкісних. Е, Станом на сьогодні ми подолали шлях там довжиною, ну, якби відсотків дванадцять-п'ятнадцять ми забезпечили від того, що треба було би. Е, Постійно темпи збільшуємо. Е, Плани кожного року ми масштабуємося мінімум там вдвічі. Тобто ми, ми ростемо, ростемо, ростемо. І все одно ми розуміємо, що третій рік війни і досі ми не маємо навіть п'ятдесят відсотків забезпечення нашого війська. Е, Тому плани працювати максимально швидко.
Полтавський досвід показує силу принципу «свій до свого по своє», коли ветерани та родини загиблих підтримують одне одного, розвивають справу, об'єднуються навколо спільних цінностей.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.